Як ви знаєте, з понеділка починається судовий розгляд справи так званих діамантових прокурорів. Тобто по обвинуваченню Корнійця, Шапакіна у вчиненні певних злочинів. У зв'язку з цим, а також враховуючи реорганізацію, ліквідацію певних підрозділів Генеральної прокуратури та створення нового підрозділу Генеральної інспекції з метою підвищення ефективності в роботі, виконуючим обов'язки Генерального прокурора України Юрієм Севрюком підписано постанову, якою фактично визначено групи прокурорів для здійснення повноважень прокурорів у вказаному кримінальному провадженні та визначено старшого групи, яким став заступник Генерального прокурора України, прокурор Одеської області Давід Сакварелідзе. Дивно, що сам пан Давід не підписав таку постанову, враховуючи, що в понеділок вже починається судовий розгляд справи, адже приймати участь у вказаній справі зможуть лише прокурори, вже призначені в Генеральну інспекцію України. У зв'язку з цим таку дію сьогодні юридично вчинив безпосередньо виконуючий обов'язки Генерального прокурора України. Крім того, ми вважаємо, що достатньо логічним було б особисто пану Сакварелідзе прийняти участь у судовому розгляді вказаної справи та підтримати державне обвинувачення в суді. Задля того, щоб уникнути будь-яких звинувачень про який-небудь тиск на прокурорів, для того, щоб суспільство побачило професіоналізм виконуючого, я вибачаюсь, заступника Генерального прокурора пана Сакварелідзе, і ніякі плітки, розмови, що хтось на когось тисне, заважає, у нас не лунали із зали суду та біля будівлі суду. Для цього пан Давід має повноваження та статус прокурора. Крім того, я хочу нагадати, що обвинувальний акт, який направлено до Голосіївського суду у вказаній справі по так званих діамантових прокурорах, затвердив особисто своїм підписом заступник Генерального прокурора Давід Сакварелідзе. Затвердивши акт, він тим самим підтвердив, що ознайомився з матеріалами справи, з наявністю тих чи інших доказів, тобто з доказової бази, та фактично прийняв рішення обвинувачувати певних осіб. Таким чином, його підпис підтверджує обізнаність у вказаній справі та можливість все ж таки юридично підтримати державне обвинувачення та довести справу до логічного кінця в суді. Крім того, звертаємо увагу нашого колеги, пана Давіда, на те, що постанови Генерального прокурора, виконуючого обов'язки Генерального прокурора, потребують виконання в першу чергу, а не розповсюдження їх на сторінках в соціальних мережах, в засобах масової інформації. Між тим, пан Давід знайшов за необхідне на своїй сторінці в Facebook вказану постанову розмістити. Не розумію, яка може бути критика по вказаному рішенню, адже неодноразово з його вуст та окремих його підлеглих звучало, що здійснюється тиск і цю справу хочуть забрати інші підрозділи Генеральної прокуратури, якимось чином вплинути на хід розслідування, самостійно проводити розслідування чи підтримку державного обвинувачення в суді. Тобто, ну, годі, будь ласка, справа в ваших руках. Відповідна постанова підписана, є всі підстави пану Давіду та іншим особам довести професіоналізм, знання українських законів в суді. То, як кажуть, з Богом.